Вихованці Кременчуцької міської дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо та спортивного клубу «Легіон» активно готуються до майбутніх змагань. З 20 по 30 грудня 14 юних спортсменів беруть участь у тренувальному зборі, що проходить у мальовничому селищі Славське на Львівщині.
На цьому зборі не одні. Цей збор проводиться спільно зі спортивним клубом «Ліон» з міста Львів. На зборі ми тренуємось тричі на день, досить важкі навантаження. У нас у 7:30 ми біжимо крос, потім тренуємося в залі, снідаємо, потім знову тренуємось або кімоно, або качаємось. Ввечері теж у нас тренування, це або резина, або СВП. Тобто діти постійно навантажені, постійно працюють.
Програма збору насичена й інтенсивна. Три тренування щодня. Спортсмени працюють над зміцненням фізичної витривалості, розвивають силу, гнучкість і координацію, а також відточують техніку і тактику боротьби у двобоях.
Зроблено і, скажімо так, розважальну програму для дітей. Ми піднімались на екскурсію на гору Захар Беркут на джипах. Діти дуже задоволені, чудові емоції отримали. Також у нас під кінець збору запланована баня, чан. Теж діти, скажімо так, після навантажень трошки розслабляться, трошки відпочинуть.
Ці збори не лише про фізичну підготовку, а й про формування командного духу та віру у свої сили. Краєвиди надихають дзюдоїстів, а тренування у такому форматі допомагають виходити на новий рівень.
Збор проходить найкращим чином. Мені дуже подобається харчування, тренування, звичайно, все на найвищому рівні.
Дуже весело, дуже хороші люди. Це шанс зблизитись з колективом. Мені подобається тренування та природа, дуже гарно. Встаєш вранці, співають птички.
Мені все подобається, лагерь класний. Подобається тренування дуже, кроси, прогулки. Все подобається.
Повернувшись до Кременчука, дзюдоїсти будуть демонструвати свої вміння на майбутніх турнірах та здобувати нові перемоги. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.